ГЕРБІЦИДИ – це хімічні препарати, які використовують для знищення бур'янів без шкоди для культурних рослин. Їх застосовують у сільському господарстві, а також у садівництві та ландшафтному дизайні. Ці препарати поділяються на препарати суцільної дії, тобто ті, які знищують усю рослинність, і препарати вибіркової дії, або ще їх називають селективними. ГЕРБІЦИДИ суцільної дії здатні знищити будь-яку рослинність. Їх застосовують тільки при відсутності культурних рослин. Обробляти ділянку можна навесні до висадки основної культури або після збору врожаю. До них відносяться такі препарати, як Ураган, Раундап, Отаман. Препарати вибіркової дії можна використовувати безпосередньо по посадкам культурних рослин. В такому випадку гербіцид знищить тільки бур'яни, не завдаючи шкоди культурним рослинам. До цієї групи відносяться Фюзілад Форте, Макстар, Селеніт. ГЕРБІЦИДИ також класифікують за методом впливу на рослини. Ґрунтові гербіциди – це такі препарати, які наносяться на вологий ґрунт перед або після дощу, внаслідок чого утворюється так званий захисний екран, який запобігає проростанню бур'янів, хоча для культурних рослин це не зашкодить. До таких препаратів відносяться Dual Gold, Гезагард, Стомп. Системні гербіциди – це один з найефективніших видів гербіцидів, діюча речовина якого проникає всередину рослини і поширюється по всіх її частинам, і наземним, і підземним, що призводить до загибелі бур'яна. До таких препаратів відносяться Helios, Maxstar, Зенкор Liquid. Наступним видом гербіцидів є контактні. Такі препарати знищують тільки ту частину рослини, на яку вони попадають, наприклад, листя і стебла. Підземна частина, тобто коріння, залишаються живими і можуть відновити ріст. До таких препаратів відносяться Фермер, Баста, Лайфлан. Підібравши гербіцид, важливо уважно вивчити інструкцію по його застосуванню, а також дотримуватися правил безпечного використання, щоб не завдати шкоди ні собі, ані навколишньому середовищу.